Центральна лікарня селища Ратне розташована за 16 кілометрів від кордону з Білоруссю. Півроку тому в медзаклад влаштувався Ігор Левчук. Він акушер-гінеколог.
Я в цьому році закінчив інтернатуру акушерства і гінекологія за спеціальністю в Тернополі.
39-річна Тетяна із сусіднього села Заброди втретє записується на прийом до гінеколога.
Дуже хороший спеціаліст. Нещодавно він у нас з'явився. Гарні відгуки, і я задоволена, що до нього відвідую.
Після роботи на консультативному прийомі Ігор Левчук йде на чергування у пологове відділення. Потім, каже, повертається додому до сім'ї.
Я приїхав сюди з дружиною і сином, тобто я з сім'єю. Лікарня, як обіцяла допомогти з житлом, вони компенсують мені те, що я плачу за оренду квартири тут. Тут є певні труднощі з пошуком житла, тому що прикордоння, багато військових і дефіцит, ціни трошки завищені, напевно, як для сільської місцевості. Проте вдалося знайти квартиру.
У Ратнівській лікарні обслуговують місцеве населення та жителів сусідніх сіл. Понад 70 тисяч пацієнтів, розказує директор Михайло Бегаль. Через нестачу медпрацівників тут створили багаторівневу систему заохочення.
Ми оплачуємо 200 тисяч молодим лікарям, які приходять до нас, влаштовуються на роботу. Ми проплатили. Ми це перші в державі зробили, і коли ми це задумали з головою громади, то коли ми це вже вирішили, то буквально за тиждень-два і держава продекларувала, що в сільській місцевості 200 тисяч буде так само платити.
Спочатку я почув про підйомні від держави, тобто там у нас Кабінет міністрів щось новину випустили. Сюди приїжджав, знайомився, до мене передзвонили і такі, от, що є від лікарні, тобто звідси місцеві. Я такий, добре, прекрасно, думаю, може є ймовірність отримати там і там. Тут мені вже виплатили підйомні ті, що від лікарні, одразу одним платежем фактично, тобто це було доволі швидко, як і обіцяли. На рахунок підйомних від держави там трішки складніше. Якщо коротко, то там в першу чергу отримають хірурги, анестезіологи, сімейні лікарі, а далі, якщо залишаться кошти, то всі інші.
25-річний Богдан Нестерук, лікар-терапевт, теж отримав підйомні гроші – 200 тисяч гривень з місцевого бюджету.
Лікарня компенсує затрати, які йдуть в мене на проживання, тому вся, скажімо так, зарплата є моєю, і я фактично ніде не витрачаюся на житло, і тому доволі непогано. Згідно мінімальної лікарської ставки, лікарня нам виплачує додаткову суму, і в сумі виходить в нас заробітна плата як молодих спеціалістів 28 тисяч гривень, що є вище за риночну ціну по Україні. І поряд з тим, лікарня забезпечує навчання, тобто вторинну спеціалізацію спеціалістів. І на даний момент я проходжу вже курси як лікаря невідкладних станів, вони будуть тривати півроку. Після того я буду знову ж вже таки вчитися, вже якби друга спеціалізація моя.
А якщо рахувати і терапевтичну, то вже третя. Як вже буду в сумі, в кінцевому плані вже буду лікарем-анестезіологом, реаніматологом.
Це не просто ми так даємо, що лікар отримав ці кошти і поїхав. Ні, він зобов'язаний, контракт, заключається контракт, відпрацювати 3 роки у нас повністю за цей період. Ми йому гарантуємо навчання за наші кошти, ми йому проживання оплачуємо, окрім того, якщо це є, і ми разом з тим займаємося будівництвом. В перспективі у нас будівництво таунхауза на будинок варіантом таунхауза на 7 будинків.
Місце під будівництво житла для лікарів виділили у господарській частині території лікарні. Загальна площа території 15 гектарів, каже Михайло Бегаль. Ще на частині землі буде зона для відпочинку та реабілітації пацієнтів.
Наша реабілітація росте і розвивається, тому ми хотіли би запросити до нашого закладу фізичних терапевтів, ерготерапевтів, а також нам би дуже хотілося бачити нових неврологів та педіатрів у нашому колективі.
Усього на Волині працюють 3,5 тисячі лікарів та більше 7 тисяч медичних працівників, 198 посад вакантні, каже Юрій Легкодух, керівник управління охорони здоров'я облдержадміністрації.
Існує дефіцит кадрів як лікарського персоналу, так і середнього медичного персоналу. Тому треба працювати в різних напрямках. Не існує такої великої проблематики, скажімо, з кадровим потенціалом в великих містах Волинської області. Це Луцьк, це Ковель, це Володимир, це Нововолинськ, коли є розвинута інфраструктура, коли молодий лікар, приходячи в заклад охорони здоров'я, бачить, як заклад розвивається, і він розуміє, що він десь може досягнути в цьому закладі як спеціаліст. Більша проблематика в маленьких містечках, в віддалених містечках.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.